Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні хочу зробити короткий огляд на карбюратор, який підходить для мотокос Sadko 2200, 2800, 430. Зверніть увагу, є в наявності такі карбюратори. Як він виглядає. Трохи по розмірам. 16 мм і також приблизно 16 мм. Кріплення 32 мм. Має два виходи. Так він виглядає. Якщо комусь треба, звертайтесь. З вами був інтернет-магазин "Інструментик". Всім гарного дня.